Наші військові потребують вашої і нашої допомоги. Відтак зараз будемо проводити збір. Отже, дронів, щоб бити ворога, потребують воїни 81-ї окремої аеромобільної бригади. На придбання їм потрібен 1 мільйон гривень. І відтак оголошено збір. Приєднатися може кожен, перерахувати гроші можна за QR-кодом, що ви бачите на екрані. Просто зараз будьте максимально активними.
І зараз з нами на зв'язку Андрій Штефарук, лейтенант 81-та окрема аеромобільна бригада ДШВ. Вас вітаємо. Розуміємо, що зараз ми будемо просити людей про допомогу, про збір. QR вивели на екран, вивели номер картки на екран. Люди зараз, хтось лишається досі в бомбосховищі, власне, більша частина України, хтось вже втратив рідних. Але ми маємо допомагати в першу чергу Збройним силам України, дякувати ППО і допомагати вам. Ведемо збір на дрони, але я вас дуже прошу підтримати цивільних, які не мають такої товстої шкіри, як військові. Ви звикли до обстрілів, вони у вас постійно. Але підтримайте цивільних і закликайте допомагати вам. Це зрозуміло, таке прохання трошки емоційне, і ви скажете, чому ми маємо підтримувати вас, цивільні. Але, на жаль, цивільні менш стійкі.
Доброго дня. Цивільним просто потрібно триматися, тому що після кожної ночі наступає день. Ракети впадуть. Все буде добре, все буде Україна. І те, що перемога буде за нами, тут сумніву немає ні в кого з нас. І я думаю, у вас також. Ми боремося, це довга боротьба, але це боротьба за велику ціну. Це боротьба за нас усіх.
Пане Андрію, ми нагадуємо нашим глядачам, що збираємо на ваші потреби, на потреби ваших побратимів, зокрема на дрони. Ще на початку цього року на Луганщині в військовій адміністрації та військові, які там воюють безпосередньо по різних напрямках, вони звітували про те, що ворог нарощує застосування і кількість, власне, цих самих дронів зі свого боку. Як ситуація змінилася станом на тепер? Вже ось літо минає, півроку практично минуло. Чи можемо ми виходити на якийсь паритет і саме яких дронів потребуєте ви?
Потреба є в дронах, які застосовуються для розвідки, це мавіки, нічні, денні. Постійна потреба є в FPV-дронах. Їх використання, якщо ми говоримо про FPV-дрони, кожен день воно постійно зростає, тому що противник продовжує тиснути. Він дуже довгий час, вже 2 роки, за Білогорівку йде постійний бій, постійний бій кожен день. І через це, мабуть, вони нарощують зусилля, тому що 2 роки вони не можуть нічого добитися. Паритет, ви кажете, я би сказав, що противник Добре переважає нас в кількості екіпажів FPV-дронів, кількості FPV-дронів, які вони застосовують. На жаль, у них поки що безліміт в цьому плані. І тут трошки тяжко з ними боротися.
Друзі, нагадуємо, збір триває, QR-код є, номер картки так само, щоб було не так тяжко, хоча б трошки легше нашим військовим боротися з ворогом, донатимо і допомагаємо.
Андрію, збираємо вам зараз гроші на дрони, і я закликаю всіх. Коли ми піклуємося, переживаємо за когось іншого, наш страх, він стає трохи меншим. Ви бачите QR-код, ви бачите номер картки. Це привід для дій. 115 тисяч на зараз зібрано. Дякуємо всім, хто донатить. Донатить людям, які вже 2 роки поспіль тримають Білогорівку. Скажіть, будь ласка, Андрію, а ваш емоційний стан? 2 роки, ви маєте невеличкі перерви, невеличкі відпустки, ви знаходитеся на одному і тому самому напрямку. Як мінялася ця крива штурмів і ваших дій, і ваш емоційний стан, зокрема?
Крива штурмів, ну, якщо говорити про їх інтенсивність, то останній рік вони майже кожного дня відбуваються. Противник постійно отримує поповнення в людському ресурсі, доходить вже до смішних завозів свіжих людей, які тільки підписали контракт, 2 тижні полігон, тиждень злагодження і, по суті, зразу штурм до першої зарплати. Ці нехороші люди не доживають. От, але ну, цей потік у них безкінечний поки що, і поки що ми продовжуємо стояти, продовжуємо боротися. Про емоційний стан, ну, напевно, можна буде говорити вже, коли все закінчиться після війни, тоді, напевно, будемо відпочивати, поки що нема коли.
Так, нагадую, будемо сподіватися, що гроші, які зараз ми збираємо за допомогою наших глядачів на ваші потреби, вони пришвидшать завершення цієї самої війни нашою перемогою. В мене ще питання от, те, щодо вашої тези, що ворог переважає по кількості, зокрема, і це стосується екіпажів, операторів БПЛА, а відтак про паритетність годі поки що говорити. Але наші військові, хто оперує дроном, намагається нині опановувати новими техніками, скілами. Наприклад, один оператор може керувати одразу кількома дронами, ударниками, і це такі вже застосування міні-роїв. Чи відомо вам щось про це, чи експериментували ви з такими варіаціями?
Дивіться, взагалі все, що стосується застосування дронів, як звичайних, так і FPV-дронів, проте цьому всьому вчиться у нас. Різниця тільки в тому, що коли вони бачать, що це дає якийсь успіх, це дає якийсь результат, у них кількість ресурс одразу стає більший. Вони туди вкидають шалені кошти, туди вкидаються люди, Вони користуються тим, що це є ефективно. От, але що стосується розвитку, тут якби, ну, все ж таки ми перші, ми багато всього видумуємо. Це ми є, скажімо так, задаємо напрямок цьому, задаємо напрямок, як має розвиватися застосування дронів на війні саме. Ось. По застосуванню роєм, ну, я думаю, є екіпажі, які це розвивають, які цим займаються. На жаль, ми ще до цього не дійшли. У нас рої ми застосовуємо за рахунок кількості екіпажів.
І кількість екіпажів, і кількість дронів.
Тільки так ми можемо.
Ми зараз збираємо на дрони вам. Я хочу нагадати всім нашим глядачам, що зараз ми, Назар Довгий, Тетяна Гончарова, працюємо з бомбосховища. Ви нас, скоріше за все, теж в бомбосховище дивитеся. Ми на одній хвилі зараз, але 81-ша окрема аеромобільна бригада ДШВ, вони на Луганщині. І там вони знаходяться вже 2 роки поспіль. І зараз іде збір на дрони. Планка – мільйон. На зараз, завдяки нашій розмові, зібрано 220 тисяч. Є привід допомогти ще, тому що це працює прямо пов'язано. Ми допомагаємо дронами хлопцям, які звертаються на ефір національного марафону. Хлопці виборюють там шмат за шматом, метр за метром нашу землю, відтискають ворога. І в такий спосіб ясно, що ми виграємо цю битву на полі бою. Тоді менше буде шахедних атак, ракетних атак. Тобто, в першу чергу, війна триває на Донбасі. Скажіть, будь ласка, Андрію, хочу вас запитати, а інтереси ворога в Білогорівці? Тобто та частина, що довкола Білогорівки, не всі відкривають карту Deep State, не всі вивчають ландшафт місцевості. Яка їх цікавість конкретно там? Можете нам пояснити, будь ласка?
Ну, селище має стратегічне значення в першу чергу. Там воно відкриває шляхи на населені пункти, які знаходяться за ним, і Сіверські, і інші. Але, розумієте, коли ти 2 роки не можеш нічого, ну, напевно, це вже трохи піднімає градус і ціну цього селища. Тому тут дні стають все жаркіші і жаркіші з кожним місяцем. Ну, але ми вдома.
Зрозуміло, ми відчуваємо вашу втому.
Не ми наступаємо.
Не ми наступаємо.
Ми вдома і ми не віддамо свою землю.
Андрію, дякуємо вам. Ми відчуваємо вашу втому, розуміємо, що ви зараз не можете емоційно, радісно закликати донатити. Це робимо ми, тому що ми дуже хочемо зібрати і підкорити цю планку збору. 81-ша окрема аеромобільна бригада ДШВ зараз з нами на зв'язку. 330 тисяч маємо. Дуже дякуємо всім нашим глядачам за те, що ви чуєте Андрія Штефарука, лейтенанта, і ви допомагаєте. Тільки в такий спосіб ми маємо тримати стрій і діяти. Андрію, дуже дякуємо вам. Зараз Андрія відпускаємо і нагадуємо, що в нашому ефірі був лейтенант 81-ї бригади, але хто записав просто собі номер картки, не бійтеся, впродовж тижня ви можете докидати грошей. Випили каву, задонатьте хоча б цю суму. Не буває маленьких донатів.
Так, це дуже приємно, що практично протягом там 5-7 хвилин збирається по кілька сот тисяч гривень. Це все, звісно, дякуючи вам.